Давайте зараз зробимо маленьке оголошення, корисне для всіх вас, так само для мене. X1 18-го року. Є дефект коробки передач. Напишіть свої коменти внизу з номером телефона, то буде і така собі рекламка, і буде людям буде краще. Та навіть у Німеччині чи для Європи от попробувати знайти такого Passat на ЗСУ чи ще де комусь потрібно. Салют, друзі, щось буде сьогодні новеньке, щось буде у нас сьогодні класненьке. Давайте так, ось по хондочки, пам'ятаєте, ми виставляли в рубрику на продаж, тільки вуж, і ніхто не захотів купити. Значить, дивіться, давайте так, 500 лайків збираємо, ми показуємо просто напросто ми ось таку ще одну купимо донора, і з неї перепакуємо все ось сюди. І покажемо, скільки часу цей весь ремонт займав і скільки коштів займав. Люди там писали, та ти космос, ну понятно, що хто заглядає, тому що ми реально заглянули, можна купити за 500, за 600 донора до неї цілого, машина на ходу. Ну ось такі з пробігами по 60, по 70 тисяч коштують по 6, по 6,5 штук. Давайте так, 500 лайків, і ми вам робимо відео, як ми його збираємо, як ми виставляємо на продажу і скільки ми на ньому заробили. Ви пам'ятаєте початкову ціну 2300 на нього. Ми покажемо, скільки ми затратили і за скільки продамо. 500 лайків набираємо, ось такий відос робимо. І так далі. Поїхали. Рубрика на продаж. Сьогодні будуть реально класні, як завжди класні автомобілі. У нас не класних не буває. Друзі, подивіться, X1 18-го року. 18-го року, 96 чи 97 пробігу, немає ще навіть сотні. 2 літра дизель на автоматі в круті, в хороші. Для X1 це хороша реальна комплектація. В нього топове адаптивне світло ледовське йде, в нього адаптивний круїз-контроль йде, в нього от утримування в полосі. Він тут, ну блін, тут стан реально в машинки хороший. Ну, як 96 пробігу, десь тут трошки, як видно, ну, на таких більше пенсіонери їздять. Тут зацарапалося. В цього автомобіля є дефект коробки передач. Такі комплектації, якщо ввести ті параметри, таку комплектацію, такий автомобіль, що був, починаються від 21 тисячі євро автомобілі. Тут іде дефект коробки, він їде. Навіть на холодну можна не помітити як, а потім він починає з другої на третю і на задню починаються пінки. Якщо там друга, третю перещолкнув, далі сьома, восьма, погнав собі, все, їде машина там доїхати куди треба. Він навіть, мені здається, ще й до України доїде, якщо легенько на автобан вискочити, поїхати. Нормально. Друзі, ціна 15 тисяч євро. Навіть ураховую, зразу вам прораховую, за 2600 євро відреставрована коробка повністю з гарантією годовою. Поляки продають 2600 євро реставровану, 400 євро коробку міняють в Німеччині, в Україні ще дешевше. Ремонт в Україні може бути ще дешевше. Аналог такого автомобіля біля тридцятки в Україні. Я дивився, один продається також в жирній комплектації 26, але там треба ще перевіряти, тому що тут весь в рідній фарбі повністю, він не битий.
Я повторюся, комплектація класна, він і на шкірі у нас. І ще раз скажу, адаптивне світло у нас і адаптивний круїз-контроль, утримування в полосі у автомобіля є. Да? iDrive, джойстичок, тобто електрична кришка багажнику. Автомобіль реально настроїти, зробити, він реально буде топовий. Тому 15 тисяч євро, друзі, кому хочете, він то, в принципі, ми зараз викладаємо максимально швидко, він уже завтра їде на розбор. Буду знімати з нього коробку, ми будемо самі міняти. Ну, якщо ми вже зробимо, то ціна вже буде, звісно, набагато більша. Тому по цьому X1 максимально швидко результат потрібний, тому що завтра у вівторок увечері він вже буде зніматися, буде з нього коробка. До речі, да, ви повинні також розуміти, якщо хтось хоче приймати рішення, не факт, що там уже прям повністю торба коробки, тому що ми не знаємо, вона пінається. Двигун працює, все ідеально. Можливо, там мені мастер зараз сказав, можливо, ми скинемо. Дивіться, ну він просто, ну, тут годинник машина. Да, двигун працює ідеально. І приємно їде, до речі, і керується класно, як BMW. Ну, це не Passat. І з вагами маю на увазі, не порівняємо. Значить, можливо, буде щеплення поміняти, треба буде подивитися. Треба буде, звісно, розбирати. Можливо, тут і не 2,5 там за коробку. Це я самий максимум порахував, що може бути зальот. Там 2600 євро продається коробка реставрована. Можливо, її знайти беушною, підібрати і буде там і дешевше коштувати. Тому ось повинні розуміти ось так. Про електричний ручник у нас. І так, друзі, давайте зараз зробимо маленьке оголошення, корисне для всіх вас, так само для мене зробимо. Тому я рахую, що зараз дуже багато українців, які переїхали в Німеччину, безпосередньо в Європу. Дуже багато українців. Тут мені навіть вже там здибається, раніше було там 3-4 роки назад. Зовсім не то українця здибати тут, це дуже велика рідкість була. А зараз стоїш в Макдональдсі і на касі, там тобі: Аня, відійди, я сказав, або Коля, я зараз тобі як вмажу, а ну не... І все. І поїхали. Значить, давайте так, друзі, дивіться, зробимо корисну річ. Під цим відео в коментарях також напишіть, хто знає, наприклад, класного електрика в якому місті, як його знайти, класний автомобільний електрик, да? Класного механіка, українця, для того, щоб наші люди, українці, могли для себе розібратися, тому що багато у кого є які проблеми, вони коли як заїжджають до німців, вони за голову беруться, їм як називають ці суми, як починають робити. Тому потрібно адекватних наших людей, з якими можна розібратися. Хто знає класного механіка, напишіть коментарі там, Там, Нюрбург, там, Коля, механік, номер телефона, класний топ. ПДРщика. Безпокрасочний ремонт. От оце мені в топ, особливо північ. Якщо мені треба, я роботою загружаю людину, просто хто вміє, хто класно шарить ПДР, нормально робити ямки, викатувати, друзі. Машин кожен день, яку тільки не поглянь, я, напевно, в кожній своєму кожному автомобілі вм'ятинку знайду, яку би я би хотів би підкатати. Особливо, якщо ближче до мене десь хтось знаходиться, хоча б радіус 100 кілометрів, це було б топчик. Давайте так, сварщика, покращика, хто знає любого майстра в різних сферах ремонту автомобілів, напишіть свої коменти внизу з номером телефона, то буде і така собі рекламка, і буде людям буде краще, буде знати там, до прикладу, де куди їхати, і буде велика зацікавленість. Тому, друзі, давайте зробимо ось це і зробимо такий собі бумчик нормальний. Зараз ми покажемо вам пасатик. Значить, задаюсь питанням, ви серйозно, люди, не хочете взяти такого пасата на такі комплектації? Ну ви йдіть десь на базар там в Луцьку, там ще десь там. Найдіть, щоб на двойному склові, з музикою Аудіо, з топовою оптикою. Та навіть у Німеччині чи для Європи попробувати знайти такого пасата. Я на ньому прокатався, він чіткий. Да, є певні якісь косячки, там сколи по капоту. Ми зробили йому хімчисточку салону, подивіться, як він виглядає. Та-дам! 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 Мішає. Все. За свої гроші на шкірі, друзі. З нормальною музичкою, повторюсь. Машинка. З нормальним моніторчиком. Запускається, слухайте. Чик. Чик. Ні маховичка не чути. Нічого. Він навіть не починає на холодну, навіть ще прослуховуватися. Це розумієте, це ще йому їздити і їздити. Леди у нас. Я би його сполірував, друзі, дивіться, я пробував це робити, вам скажу, ось частинку зробив, відвів, воно тут вже пилюкою припало. Воно не буде, напевне, ні, ось тут видно, трошки блікує. Коротше, поліроване просто виглядає ось тако. І пробігтись, полірнути, пару коциків підкапати на титанах. Титани, зараз мене ще почнуть виправляльщики. Які титани? Легкосплави. На легкосплавах Continental резина така собі. Парктроніки перед, зад. 6,5 для Європи.
Ну от є у нас тут тріщинка, тут чуть-чуть підтерте. Ну, вибачайте, нова в салоні. Дивіться, ззаді тут. Коврики треба постелити, вона вже прибрана, випилісена, почищена. І потрібно кузовний зараз детейлінг зробити, поліровочку, воском натерти, декілька сколів забрати, і буде вона у вогні. У вихлопну, подивіться. На задні фарки у B8. Також не просто так собі. А антиблікар зліва. Також не просто так собі. І тут антиблікар. А тут кольоровий дисплейчик. Також не просто так собі. А що, рубанем зараз музичку послухаємо, як працює.
Come into my dream. Let me show you where I've been. It's you and me I've seen.
Ну що я вам скажу, друзі, музика, коли класно грає в автомобілі, це зовсім друге відчуття. Коли ти їдеш, воно создає звук тишини, такої тобі відчутно тільки одну музику, то є музика, то є бомбова штука, ще коли вона з сабвуфером грає там. Значить так, друзі, дивіться, ще роблю бонус. Ось тут маленька така потертість є по кермові, не страшна. Я додатково безкоштовно пофарбую, якісно пофарбую так, що там біля 1,5 року точно нічого там навіть і не почне злазити. Якісно пофарбую. Ось це ще кермо. Такий бонус від КЖД. Поки не забув, там пацани на ЗСУ чи ще де комусь потрібно. Ось течик продається у нас, T5. Верніше, якщо правильніше, на ходу все сказав чітко, нормально їздить. Я його точно не перевіряв, але кому потрібно, там, по-моєму, він щось там чи 3700, чи 3800 ось за нього хоче. Ось тут таке щось є з крилишком. Ну, напевне, восьмий рік у нього. У кондьорда навіть є. Не саме ще страшно, що може бути. Друзі, а завтра вийде у нас серія про Passat GTE, як ми на ньому валили ось так мощно, і там вас дивує розхід буде зовсім по-іншому, немає й близько там тих 2 літрів, але ми ж завжди об'єктивно намагаємося все показати, тому чекайте, підписуйтесь обов'язково на канал, через декілька буквально днів буде у нас серія по GTE, як ми 700 кілометрів на Вроцлав на ньому топили. Скільки ж у нас вийшов розхід?